Понад дев'яносто питань порядку денного розглянули депутати Могилів-Подільської міської ради в ході чергової сорок четвертої сесії восьмого скликання. Відкриваючи засідання, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що винесені проєкти рішень детально вивчалися, заслуховувалися, обговорювалися депутатами під час постійних профільних комісій, а відтак в сесійній залі всі працювали чітко, ефективно, злагоджено. Пріоритетними залишаються питання щодо безпеки та обороноздатності, соціальний та правовий захист військовослужбовців і їхніх родин, підтримка пільгових категорій населення, медицина та освіта. Одноголосно на дві тисячі двадцять четвертий рік було затверджено дві цільових програми надання одноразової грошової допомоги, а саме членам сімей загиблих, померлих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та особам з інвалідністю внаслідок війни. В документі визначено порядок і виплати безповоротної разової адресної допомоги, що надаватиметься за рахунок коштів бюджету громади.
Сьогодні прийнято дві нових програми. Перша програма, яка забезпечує одноразовою допомогою сім'ї загиблих, і друга програма, яка забезпечує одноразовою допомогою тих військовослужбовців, які в результаті бойових дій отримали поранення і мають ступінь інвалідності.
Серед рішень, що сприяють безпеці та захисту країни, на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки затвердили низку програм, які регламентують забезпечення заходів з територіальної оборони та мобілізації, надання допомоги силам безпеки, Збройним силам України й іншим військовим формуванням, створення матеріального резерву з ліквідації надзвичайних ситуацій воєнного, техногенного, природного характерів тощо. Зі змінами та доповненнями на наступні роки ухвалили й інші місцеві та регіональні програми, зокрема, «Молодь громади» на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки, підтримка первинної та вторинної медичної ланки, обдарованих дітей та учнівської молоді, пільгові перевезення, забезпечення безкоштовним харчуванням окремих категорій дітей закладів освіти, розвиток культури та спорту, соціальний захист та соціальне забезпечення громадян, впровадження послуги патронату над дитиною тощо. Керівники комунальних підприємств прозвітували з подальшим депутатським погодженням про фінансово-господарську діяльність за дві тисячі двадцять третій рік, а старости старостинських округів громади про проведену роботу. Як зазначив міський голова Геннадій Глухманюк, попри непростий минулий рік на підприємствах і в населених пунктах ми не лише впоралися з викликами, а й втілили у життя багато важливих для громади справ.
У переліку важливих питань статут Могилів-Подільської міської територіальної громади. Документ затвердили з низкою положень, що регулюють проведення громадських слухань, публічних консультацій та місцевих ініціатив. Над його розробкою попередньо ретельно попрацювала робоча група. Мали місце й проєкти бюджетних рішень в частині розподілу вільного залишку, що склався станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, передача міжбюджетних трансфертів, внесення змін до бюджету на рік поточний. Визначилися щодо питань, які стосувалися земельних відносин, внесли деякі зміни до попередніх рішень. Особливих дискусій та зауважень щодо регламенту та порядку денного з боку депутатів не виникало. В підсумку сесійного засідання дев'яносто два питання, з яких одне було з голосу, позитивно схвалені. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк подякував усім за оперативність і компетентне виконання посадових обов'язків.
Хочу подякувати депутатам, що сесія пройшла дуже конструктивно, об'єктивно, були прийняті всі правильні рішення. Попередньо були проведені комісії, де попрацювали депутати і всі доповідачі, де було внесено багато змін, доповнення, тобто питання були підготовлені, тому сесія пройшла оперативно і з гарним результатом.